А у нас тоже есть скверик на площади. А вот он, скверик такой. О, голуби ходят в поисках пищи. Вот такой скверик хороший. Здесь летом хорошо. Деревья создают тень. И здесь посидеть. Хорошие лавочки здесь, смотрите. Сделали так удобно сидеть, деревянные, все как положено. Вот что там моросит опять. Хорошо здесь посидеть, отдохнуть. А там вон дальше детская площадка, там детки гуляют. А то магазин пивко. Я только сейчас увидела, недавно там аптека была, уже пивко какое-то продают. <laughs> Да. А вот то, что такое, мне интересно, я не знаю. Вот увидите здание такое, оно деревянное вроде. Ну, оно не деревянное, а сейчас современные делают материалы под дерево. Ну, говорят, что это гостиница. Я не знаю, поэтому ничего вам не могу сказать об этом. Ну, как будто бы это гостиница. А там кто его знает. А вон там вдали двухэтажный дом тоже старой-старой постройки. Это еще когда сахарный завод. Ну, в начале, я не знаю, после войны, а может еще даже до войны. Это для работников сахарного завода такие строили. Ну, там сейчас тоже люди живут. Так что идемте этим сквериком, я сейчас иду. Вот тут здесь магазин. А здесь у нас перукарня. Сейчас пройдем мимо. Это у нас Папа Карло раньше была пиццерия. А сейчас как оно <laughs> называется, я забыла. Чача, что ли? Ну, тут перукарня, у нас сколько я здесь живу, столько эту перукарню знаю. А вот был сейчас зоомагазин, а раньше были культовары, а еще раньше, ой, господи боже, это был здесь магазин игрушки назывался, и я сюда ходила со своим сыном, мы покупали игрушки ему здесь. И еще елочные, помню, игрушки здесь были. А тут и сейчас еще Орифлейм продают. И зоомагазин. А раньше был культовары. Чего как уже здесь только не было. А чего я сюда иду? Здесь мист отделение. Надеюсь, что здесь даже есть ремонт одягу. Надеюсь, что здесь я без проблем получу посылку. Сашину.
Как ни странно, удивительно, все прошло нормально. Посылка есть, и я иду домой, моросит что-то. Ну, там детская площадочка это. Вот такая посылка, это что-то тут сыну моему пришло. Что-то он там боксом занимается, там себе какие-то аксессуары покупает. Все, я иду домой. Вот ненавижу эту погоду, ну сколько уже... Вот она такая осень у нас вся была с такой погодой. Буквально по пальцам можно посчитать дни, которые были солнечные, ясные, недождливые. Всем желаю хорошей погоды, хорошего настроения. Пришла зима. Вот такая начало зимы у нас в Черкасах. Первые дни зимы. Голуби себе <laughs> ищут пропитание. Но сюда приходят бабушки и кормят их. Покупают им хлебушек, и они... А вот какой ходят. Ух ты какой толстый. Всем мира, добра, хорошей погоды. Все буде добре. Ну, я думаю, що так називаємий відділ кави, то всі подивляться. Какао. Ну, тут світло дуже погане. То я ціни чи, чи показувати, чи як, я не знаю. Какао «Мрія», вісімдесят шість гривень. Темне какао «Мрія», дев'яносто. Давайте так, дивіться, я нічого не бачу. Я, звісно, вибачаюся, то скажуть, взялась показувати, а нічого не знає. Боже, скільки тут його грам? вісімдесят грам, да. Ну я ж не винувата, що тут таке світло, що я взагалі нічого не бачу. Ой. Кава зі Львова. Там видно щось? Це зернова кава. Баріста. Кава натуральна. Мабуть, я отак одійду. Та й будете дивитись, чи що, я не знаю.
Нема що й дуже куди й отходить. Файна кремова, львівська, королівська, закарпатська ранкова кава. Таке перше бачу таку каву. Файна кремова. Треба подивитися, я ж зараз як виключу камеру, подивлю, якщо я може щось куплю, то я вам покажу. Кімбо хороша кава. Мені вона дуже подобається. Але ціна, дивіться, вже й по акції яка. двісті тридцять шість, триста дев'яносто вісім. Лаваца он там зверху. На ціни, я думаю, ми подивимось у відео. Я ж не можу всі ціни озвучувати. Ну, такий, він маленький цей, так условно його можна назвати відділом, тому що оце і все, що я вам покажу. Оті німецькі, я їх ніколи не купувала, то я не знаю нічого. Форт це теж, хоча ціна, дивлюсь, така. Я не вважаю, що це кава, чесно кажу. Я те, що я пила, то я кажу те, що я знаю. Я... Моя улюблена кава була Іллі, я завжди її купувала, тепер я її отут навіть і не бачу. Ну і лавацу я завжди купувала, Оро. Ось, дивіться, чотириста чотирнадцять гривень вона по акції коштує. А то в чорній триста дев'яносто дев'ять. Це я знаю, що це кава, яка заслуговує уваги. А оце все, що тут стоїть, не знаю. Ну, Якобс це теж. Я не вважаю це кавою, чесно кажу вам. Воно є у баночках. Це якесь відео у мене вийде на п'ять хвилин чи що. Ну, добре, тоді я... Так, чорна карта, амбасадор. Оце і весь відділ, дивіться, оце все. Це такий відділ кави.
Галка кава бачу, ну дивіться, в великих пакетах. Ну, в общем, отаке. Це така кава. А ще є чаї тут на розвес. Оце такий відділ, так називається відділ. Ну, таке. Мас-маркет. А ось чаї на розвес, дивіться. Ні, тут кава є. Це кава у зернах. Ну, на розвес. Баварський шоколад. Ну, тут високо написано, я не буду піднімати телефон, бо я ще його уроню. Кубінський ром, баварський шоколад. Кубинський ром, кубинський ром, лісова ягода, королівський десерт, король... А, це вже чаї пішли. Ось, дивіться. Це чаї. Вишневий каприз, ірландський крем, трюфель. Це кава опять. Підождіть, тут якось так. І чаї, і кава. А це чаї називаються «Казки лісу», «Король жасміну», «Король жасміну». Це я повторяю, тому що два рази. Молочний улун. Оцей мені чай подобається. сто шістдесят дві гривні за сто грам, але його і немає, він пустий. Ось, бачите? Молочний улун. Ганпаудер теж непоганий чай. Але мені молочний улун дуже подобається, я його купувала. А тут я його не бачу. Потім ванільний бергамот, дика ягода. Тут по номеру якесь. А, тисячу дві ночі. <laughs> Я кажу по номеру. Справжнє задоволення. Ціни, я думаю, видно. Нахабний фрукт. Гірський цейлон, гірський цейлон. дев'яносто дев'ять гривень сто грам, а нахабний фрукт сто шістнадцять. Ну, ось тут ще внизу. Але я тут погано бачу, бо тут таке світло не, не, не світе сюди. Тисячу одна ніч. Ну, добре. Оце такий золотий манго ось є. Сер Чарльз Грей. Бризки шампанського. Ніч Клеопатри. Ось саусеп. Оце чай теж класний. сто сім гривень. Суниця з вершками і королівський. Оце саусеп і цей молочний улун – це самі найкращі чаї. Воно він, молочний улун, але він пустий, нема нічого там. Ну, добре, все, мабуть, це все, що я вам показала. Ось тут є вже воно готове, розважене. Можна вибирати собі пакетик, якщо тебе тут щось влаштовує. Добре, дякую, що подивились, але тут е, не вистачає до відео, то я тоді щось дозніму ще.